Добрий день, любі дітки!
Сьогодні, дітки, я вас запрошую до чарівного світу природи. А що ж таке природа? Це дерева та кущі, трави та квіти, вода та каміння, земля та пісок. Гуляючи зараз на вулиці, ми бачимо багато квітів. Але квіти є не тільки на вулиці, але і в будинках. Ми, люди, хочемо милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От і придумали вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де ми живемо. І стали такі квіти називати кімнатними квітами. В будинках люди вирощують квіти на підвіконнях, адже це дуже красиво. Цією красою можна милуватися не тільки самому, але й подарувати комусь на свято. Кімнатні рослини створюють затишок і прикрашають оселю. Без них в кімнаті якось порожньо і холодно. Вони радують наше око, створюють гарний настрій, а також збагачують повітря киснем. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі. А зараз, дітки, давайте ближче познайомимося з кімнатними квітами. З одного боку лист з горбком, з іншого він з жолобком. По краю гострі шипи має, але ранити нас не бажає. Він чекає, коли прийде той час, щоб соком своїм лікувати нас. Дітки, це кімнатна рослина називається алоє. Його ще називають лікарем. Його сік має лікувальні властивості. На моєму підвіконні оселився їжачок. Все він дивиться у віконце та не рушить ні на крок. Це, дітки, кактус. На вікно скоріше глянь, на вікні стоїть. Це, дітки, герань. Це фіалочка маленька. Ой, яка ж вона гарненька, так приємно на вікні усміхається мені. Ось бегонія малята, квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає малюки. Бальзамін – рослина чарівна, з червоненькими вогниками вона.
Ця квітка схожа на дерево. Це фікус. А ця гарна квітка традисканція. А це хлорофітум, а це плющ, а це орхідея, каланхоє. Всі ці рослини – це кімнатні квіти. Якщо їх висадити на вулицю, вони загинуть. Ви знаєте, які умови потрібно цим рослинам, щоб вони гарно росли та радували нас? Для догляду за кімнатними рослинами необхідно світло, тепло, полив, оприскування та обов'язково спушування ґрунту. Тож, дітки, як ми можемо допомогти рослинам? Якщо у горщику з рослиною сухий ґрунт, чим ми можемо допомогти? Так, ми можемо її полити, а водичка повинна бути відстояна приблизно одну добу. Її треба налити у лійку, водичка повинна відстоятися, а потім поливаємо рослину. А якщо ми побачимо, що рослині немає чим дихати, потрібно розпушити землю. Ви знаєте, чим розпушують ґрунт? Так, ґрунт розпушують спеціальним інструментом. Це потрібно робити дуже обережно, щоб не пошкодити коріння рослин. Дітки, а якщо ми поглянемо на листя рослин, то як ви гадаєте, що може статися з листячком? Так, дітки, листя може підв'янути або може припасти пилом. Тож за листям треба доглядати, тобто оприскувати його, а також витирати пил. Якщо листочки гладенькі, можна витирати вологою ганчіркою. Дітки, давайте розглянемо будову квітки. Це квітка, листочки, стебло та у горщечку коріння. Корінь – це сама головна частина квітки. Він потрібен для того, щоб міцно триматися і не впасти, щоб пити воду з землі. Тому квіти потрібно поливати. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм.
Ви нас, дітки, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, кімнатних квітів, найкращі друзі діти. Дітки, гадаю, що ви вже зможете доглядати за кімнатними рослинами. Дякую за увагу, до побачення!